Аномальна погода. Цьогорічний травень на Рівненщині один із найхолодніших за всю історію метеоспостережень. Вже 2 тижні область знаходиться під впливом арктичного повітря. Замість звичних для цього періоду шортів та футболок більшість рівнян одягнуті не по сезону – в куртках, шапках і закутані у капюшони.
Ми дивилися попередні дані, навіть з 80-го року минулого сторіччя, оцей травень поки що за 19 днів він найхолодніший.
Загалом у травні трапляються вторгнення арктичного повітря, але цьогоріч холод не типово затяжний. Однак, як кажуть обласні синоптики, вже найближчим часом на Рівненщині суттєво потеплішає і температура поступово повернеться до норми.
Після арктичного холоду до нас нарешті починає надходити більш тепле атлантичне повітря, і вже завтра буде 16-21 градус тепла по області і близько 20 градусів по місту Рівне. І дощі практично завтра вже будуть відсутні, але надалі знову дощитиме, на жаль.
Особливістю останнього місяця весни цього року на Рівненщині є не лише низька температура повітря, а й нерівномірний розподіл опадів. На півночі області випало дуже мало дощу, тоді як на півдні ситуація дещо краща. Крім того, весняні заморозки пошкодили частину врожаю. Проте найближчі опади і повернення тепла мають позитивно вплинути на ріст рослин.
Ще буде залежати усе, які погодні будуть умови складатися в подальшому. Тому що от якщо завтра, післязавтра буде волога, буде тепла погода, рослин поліпшиться свій стан і важливі також погодні умови в процесі формування уже самого урожаю.
Якщо до кінця цього тижня на Рівненщині ще спостерігатимуться температурні гойдалки, то з понеділка погода стабілізується. Залишок травня буде комфортним, вдень повітря прогріватиметься до плюс 20, вночі не нижче плюс 10. Однак про прихід перших спекотних днів говорити зарано.
Довготривалі прогнози дуже вони не справджуються, і ми не заглядаємо так далеко, але перспектива є, в червні є перспектива.
Цікаво, що найспекотнішим днем останнього місяця весни у Рівному було 20 травня 96-го року. Тоді повітря прогрілося до плюс 33, а найпізніший весняний заморозок трапився у 1980 році, коли 23 травня був мінус 1 градус. Ілля Томашевський, новини Рівного.